Житловий комплекс Діброва Парк.
Зважаючи на те, що ми маємо повідомлення від наших хлопців та дівчат, які безпосередньо на лінії розмежування перебувають, відомо, і зараз статистика це підтверджує, що справді паритету, на жаль, немає в запасах бої, боєснарядів, так, артилерійських, зокрема, і якось так вже пішло, ну, зрозуміло, що політика завжди пліч-опліч із військовою історією іде. Ми не отримали тих гарантованих е, снарядів одного мільйона від Європейського Союзу. Є затримки в допомозі від Сполучених Штатів. Отже, ось таке от скорочення е, обстрілів з нашого боку їхніх ворожих позицій. Це пов'язано з реальною зараз нестачею боєприпасів? Чи це таке дозування, стримування свого вогню для того, аби протягнути довше?
Друзі, ну давайте все-таки розберемо цю ситуацію по, по, по полочкам, як кажуть. Да? По-перше, чи якщо у Росії є чотири мільйони снарядів, які вона може використовувати, то навіщо їй триста п'ятдесят тисяч снарядів з Північної Кореї? Ну, логічне запитання, правда? О. Краще ж свої було б взяти, а не там бігти до е, великого Чучхе і брати у нього снаряд. Певно, що з цими чотирма мільйонами снарядів щось не гаразд, щось там не так. І тому російська е, воєнщина має вести снаряди за десять тисяч кілометрів, підкреслю, десять тисяч кілометрів. Потяг іде е, дві, два тижні звідти, і таким чином е, намагатись зробити логістику снарядів. Ну, здається, було б логічніше взяти свої чотири мільйони. Але, скоріш за все, ці снаряди вони запрацьовували ще за часів Радянського Союзу, і їх стан не дуже добрий. Ну, що, звісно, могли бути і просто іржа в снарядах, може бути іржа в детонаторах, підривачах, може бути і проблеми з порохом, тому що порох, він, який застосовується в артилерійських системах, він має таку здатність злежуватись, і там з'являються такі певні флуктуації, які підривають цей порох прямо у стволах російських гармат, і виникає проблема. От, тому росіяни мають бігти до великого Чучхе і просити у нього снаряди, потім тягнути їх два тижні через всю Росію. Розумієте, це, це не так, ну, дійсно непросто, логістика дуже складна, ускладнюється. Е, тому не все так радужно з, з їхнього боку. А якщо брати нашу сторону, то, звісно, теж не дуже радужно, тому що ті снаряди, які у нас були, радянських калібрів, вони, ну, мають можливість таку здатність закінчуватись, їх ніколи не буває багато. А Європейська промисловість, американська промисловість, вони не готувалися до такої великої війни, і це абсолютно логічно. І раптом виникла потреба в великій кількості снарядів для України, тому що Росія вирішила йти війною на весь світ. У такому випадку промисловість почала перелаштовуватись європейських країн, Германії, Рейнметал, інших виробників на те, щоб виробляти велику кількість снарядів. Скільки їх виробляється, скільки їх буде вироблятися, скільки їх будуть постачати в Україну, ніхто не скаже. Точно ніхто не скаже, тому що ну, це є військовою таємницею просто. Реально військова таємниця, кількісні показники. Але, зважаючи на те, що Росія одночасно намагається закупити високоточні верстати в Китаї, ми можемо припустити, що російський воєнпром, російські верстати вже почали втрачати, як це було під час Другої світової війни, це логічно, так так би мовити, вони не можуть виробляти таку кількість і немає необхідної кількості адекватної робочої сили у них, дисциплінованої, не п'яної, які б могли виготовляти таку кількість боєприпасів для Росії. Начебто людей багато, але <laughs> якість. Виникає проблема. Тому я думаю, що це моя думка, що промисловість європейських країн вже перелаштувалась, і Сполучених Штатів Америки перелаштувалась на виготовлення великої кількості снарядів, ми їх будемо отримувати в достатній кількості. Але знову ж таки є маленьке але. А наскільки на сьогодні все вирішується кількістю снарядів?
Mm.
Адже один дрон вартістю там навіть в тисячу доларів чи євро, він може замінити десяток або п'ятнадцять снарядів артилерійських вартістю теж по тисячі доларів. Тобто, що вигідніше на сьогоднішній день? Дрони чи артилерійські системи?
Ось в цьому контексті, пане Михайло, якщо не помиляюся, сто п'ятдесят п'ятого калібру а, натівського стандарту артилерійські снаряди коштують вже по три-чотири тисячі євро.
Знову ж таки, що-що?
Їхня ціна підскочила у зв'язку із повномасштабним вторгненням росіян до України. Однак, як ми знаємо, артилерійські снаряди, вони летять, незважаючи ні на що. На них не впливає комплекс РЕБ і так далі. І з цим вже також починають боротися фахівці, оператори дронів і з нашого боку, і з їхнього російського. Про це наступна новина. Ворог не стоїть на місці, і окупанти почали використовувати еф пі ві-дрони з самозахопленням цілі.
Отже, про це написав, до речі, військовий експерт по зв'язку Сергій Флеш у своєму телеграм-каналі, це українець. Бачите допис на своїх екранах. Він на власні очі побачив перехоплене відео з російського еф пі ві, де безпілотник сам захоплює ціль в режимі тепловізора. Це дасть змогу росіянам набирати менш кваліфікованих пілотів. Крім того, протидія РЕБ набагато сильніша і рухомі цілі вражаються більш ефективно. Також в своєму повідомленні він закликав Міністерство цифрової трансформації пришвидшитись у виробництві власних рішень. Те, про що ми постійно говоримо, потрібно якось зберігати паритет, нарощувати виробництво саме в сфері дронів. Однак, от хотів би на це максимально з холодною головою подивитися, пане Михайле. Ми вже чули від росіян про те, що у них вже є армія дронів, яка атакує цілі так званими роями, так, одразу ж групою еф пі ві дронів. Однак, насправді, наші хлопці і дівчата з місць передають, що там такого поки що не видно. Ну і зараз бачимо е, інформацію від нашого бійця. Можливо, це така собі новина для активізації своїх зусиль. Як вважаєте, таке вже є? Штучний інтелект у дронах з того боку вже працює?
Ну, я думаю, що це не настільки просто, як здається, як кажуть. Да? Вони можуть е, це використати в разовому варіанті чи в збитому дроні. Однак, е, там вже написано у цьому флеша про те, що це було перехоплено відео з дрону, яке, так би мовити, вони перехопили вже наші засоби радіоелектронної розвідки. Якщо продовжити цю думку, то слід сказати, що будуть перемагати, все буде залежати від того, хто першим застосує якісь інші рішення, ніж то, ті, які запропонує, пропонує нам китайський воєнпром. Якщо наші отримають якусь технічну новинку з боку Сполучених Штатів, то певно, що наші дрони будуть більш успішними. На жаль, ми маємо зараз зафіксувати той факт, що з нашої сторони і з боку, з боку Китаю використовуються одні й ті самі технології. І тут вже залежить не лише від того кількісних показників, а настільки швидко ми будемо е, приймати певні рішення і певні новації. Я мушу сказати, що перші, перша інформація про необхідність застосування таких дронів, еф пі ві-дронів, ми з друзями розповсюджували в Міністерство оборони ще у березні минулого року, позаминулого року, коли тільки почалася агресія.
двадцять другого. Так, так.
Тільки почалася агресія. От. Але ми нас не почули тоді.
Нас чули, це було дуже важко достукатись, дуже важко, і це було майже неможливо. Слава Богу, це вже пішло, але ми втратили певний час. Зараз е, так само з цією групою людей, якими ми е, займаємося цією справою, е, можу сказати, що питання, е, термінове питання в тому, щоб ми отримали необхідні чіпи, якісь відмінні від китайських. Це буде е, проривом і це буде, ну, тою перевагою, яку да, яка дасть нам можливість перемогти. Тому що скільки Росія закупила комплектуючих китайських, ми не знаємо. Певно, ми можемо думати, що вони купляють дуже багато. Дуже і дуже багато. Китайському воєнпрому без різниці кому продавати. Вони їх будуть продавати, тому що, ну, це, так би мовити, битовуха. Да? От. Але е, наскільки ми будемо більш активними, більш динамічними, е, від цього буде залежати наша перемога. У тому числі стосовно тих дронів, які е, будуть експериментувати з боку росіян. Вони будуть, звісно, намагатись робити і дрони з штучним інтелектом, які самі будуть захоплювати, і з тепловізорами, і з нічними приладами, і так далі. Ну, це логічно передбачити, тому що технології дозволяють це робити, тому будуть використовувати все. Однак кількість людей, які спроможні це будуть робити в Росії, вона буде певним чином обмежена. Але, друзі, питання знову ж таки, наскільки ми будемо технологічно більш активними.
Ось про це, пане Михайло, якраз таки також в руслі нашої розмови наступна новина. Нові ракети, роботи та дрони. У Міноборони розповіли про новинки озброєння та військової техніки для Збройних сил України. Лише впродовж першого тижня цього року кодифіковано майже півтора десятки зразків, зразків О В Т. Про це розповів заступник міністра оборони України генерал-лейтенант Іван Гаврилюк. Серед нових роботизованих систем наземна платформа для дистанційного мінування. У лінійці безпілотників також є оновлення, зокрема модернізована версія БПАК «Лелека» та два еф пі ві-дрона різної вантажопідйомності. Особлива увага при виробництві сфокусована на їх захищеності від ворожих засобів РЕБ. Крім того, кодифікацію пройшов мінний трал до Б Б М, а до П Т Р К розробили українські ракети з різними типами бойових частин. Я нагадаю, за словами Гаврилюка, у минулому році прийняли на озброєння Збройних сил України понад двісті зразків О В Т вітчизняного виробництва. І от ще раз хочу зауважити, що, ну, так нескромно, можливо, а однак на відсутність кмітливості, мені здається, наш народ ніколи не скаржився. І бачимо, що і приватні підприємці, це не лише стосовно якогось державного сектору стосується, а також активізували свої зусилля, були б замовлення, хочеться зауважити. Однак от, от така велика кількість, двісті зразків нового озброєння, це нові е, найменування номенклатури, можливо, нові калібрі, калібри, можливо, нові форми е, засобів ураження. Ось, пане Михайле, це про різноманітність, і е, якось мені це важко усвідомити в плані масов, масовості виробництва. От як ви вважаєте, така різноманітність – це на користь, чи все ж таки ліпше уніфікувати виробництво для того, аби, ну, наприклад, деталі були взаємозамінними, або, наприклад, аби відкривати підприємства на базі інших різних підприємств і так далі?
Певно, що така кількість номенклатури – це добре, тому що буде різноманіття, яке буде вже покаже найбільш ефективну техніку, і далі вже це буде йти, користуватись більшим попитом. Однак, ну, попитом, скажімо так, серед наших військових. Однак, тут є одна тонка, тонке місце. Це кількість пілотів. Я у себе в Facebook ще в дві тисячі двадцять другому році закликав всіх йти в пілоти. Пілоти еф пі ві дронів. Це те, що буде вирішувати кількість пілотів, буде вирішувати перевагу на полі бою зараз. Тобто, якщо ми будемо більш активними у цьому, якщо все, вся ця техніка, тобто всі ці двісті номенклатур, які тільки кодифіковані, а ще скільки не кодифіковано, які використовуються нашим військовим, все залежить від кількості операторів. Це дуже така, дуже тонкий момент, який ми маємо розуміти і намагатись збільшити, наприклад, якщо люди знають, що їх призовуть в військо, вони можуть вже застосовувати симулятори для того, щоб вчитись літати на еф пі ві дронах. Такі можливості є, і навіть в дії, і від кількості пілотів буде дуже багато залежати, від кількості операторів.
Ну і, до речі, про піл...
Тобто,
Так, так, перепрошую, продовжуйте.
да, тобто, і крім того, різноманіття, великої, велика кількість техніки, яка йде, вона буде заважати нашому ворогу відпрацювати якісь універсальні рішення проти тих чи інших засобів. Тому що якщо це буде один-два засоби, то можна бути і уразити ключові позиції, а також відпрацювати якісь певні засоби протидії.
Угу.
Тобто, чим більше, тим краще. І в цьому, до речі, ми відрізняємось від ворога. У них це дуже централізовано, а у нас така мережа працює народна, коли децентралізований процес виготовлення цих е- засобів ураження. Тому от ця децентралізація – це наша сила, і її не треба дуже централізовано. Тому що якби я був з боку росіян, першим чином, куди б я посадив е, свого агента, чи кого б я намагався завербувати, того, що все це сертифікує і кодифікує, і перевіряє. Тобто це такі центри, куди збігається інформація, вони є найбільш вразливими для російської розвідки.
Угу. Стосовно враження різних таких чутливих історій, пам'ятаємо, двадцять другого грудня минулого року була важлива, цікава новина про приземлення, так би мовити, знищення, ліквідацію трьох одразу ж ворожих Су тридцять чотири, як зазначається, на півдні України, на Херсонському напрямку. І ось вже є певні аналітики від наших партнерів стосовно цієї події. Україна зірвала плани окупантів наступати на плацдарм Збройних сил України на лівобережжі Херсонщини. Так вважають у розвідці Великої Британії. Після того, як двадцять другого грудня минулого року українські війська дійсно збили три російські Су тридцять чотири над півднем України. Існує реальна ймовірність того, що відсутність повітряної підтримки призвела до провалу спроби вісімнадцятої загальновійськової армії сухопутних військ Росії звільнити український плацдарм на лівобережжі Херсонщини в районі, в районі Кринок. Це дані е, розвідки Великої Британії. Раніше російська, російська тактична авіація відігравала ключову роль на півдні, особливо атакуючи український плацдарм на східному березі Дніпра. Після цих втрат повітряно-космічні сили Росії майже повністю припинили пілотовані операції на півдні до кінця грудня минулого року. Останніми днями Росія знову посилила тактичні авіаудари навколо плацдарму, але на нижчому рівні, ніж до збиття літаків. Це ще раз демонструє нездатність Росії швидко відновити перевагу в повітрі, що продовжує підривати їхні повсякденні операції. Про це йдеться в повідомленні саме британського відомства. Пане Михайле, маємо трішечки часу і коротке питання логічне. От якщо ми ось тут от на певний час, або, я сподіваюся, надалі також не буде таке, такі, не будуть такі інтенсивні обстріли саме з авіації на пів, на південному напрямку, якщо ми усунули цю авіаційну компоненту на маленькому проміжку фронту, у майбутньому, коли у нас будуть засоби для ураження західного зразку, зараз маю на увазі еф шістнадцять, чи зможемо ми справді мінімізувати обстріли росіян на усьому відтинку фронту, який сягає сотень-сотень кілометрів, і як це буде позитивно або не буде впливати на наші атакувальні дії саме на землі?
От зверніть увагу на те, що е, знищення всього трьох літаків на певному напрямку призвело до паузи в діях росіян.
Що це каже? Про те, що е, незважаючи на велику кількість авіації, яка фактично існує, не вся авіація, тобто їх не змогли замінити негайно ці літаки. Це каже про те, що е, вони мають бути адаптовані до застосування, за скоріше за все були ті літаки, які наносили удари з допомогою крилатих авіаційних бомб російських кабів, і вони не змогли їх замінити. Тобто у них немає необхідності, необхідної кількості ні пілотів, ні модернізованих літаків. Тобто ті літаки, які є, вони ну, не пристосовані до того, щоб нести високоточну зброю. І це є велике цікаве питання. Тому, якщо будуть засоби ураження на великій відстані, то ну, я сподіваюся, що наші Збройні сили зможуть нанести такий чутливий удар по росіянам. Це дуже показовий варіант, коли знищення трьох літаків зупинило просування російських військ. Це дуже показовий, показовий момент. Це каже про те, що в них дійсно не все гаразд. Тобто є слабкі місця, які треба використовувати.
І будемо.
Я маю сказати, що наш ворог досить небезпечний і в нього є багато сил. Тобто це не так все просто. Але є от такі місця, які стосуються саме сучасної техніки.
Ось ця от ахілесова п'ята, на яку будемо сподіватися, Збройні сили України, сили оборони загалом будуть тиснути якомога дужче з часом. Якщо у нас, кажуть, якийсь там блукаючий Петріот вже знищив кілька ворожих пташок, що ж буде, коли в нас з'являться свої західні еф шістнадцять? Дякую вам, пане Михайле, що долучилися до нашого етеру. З нами спілкувався військовий експерт, полковник запасу Служби безпеки України Михайло Притула. Ще раз дякую, на все добре.